Цибулини тюльпанів висаджують мукачівці на клумбі навпроти Державного університету на честь загиблого героя Романа Жука. Таку акцію організувала його дружина Лєна Жук. Роман загинув на фронті двадцять шостого травня.
Роман воював під Запоріжжям і звідти робив для мене сюрпризи у вигляді букетів тюльпанів, які присилав мені через друзів. А також дуже часто присилав мені фото та відео з квітами тюльпанів і казав, це для тебе, кохана. Тому сьогодні ця алея тюльпанів для мого коханого, який віддав життя, захищаючи Україну і кожного з нас.
Садити цибулини прийшла мукачівка Олеся Горват.
Я прийшла підтримати свою знайому Олену, так як ця висадка тюльпанів в честь загибелі її чоловіка, який загинув, захищаючи нашу Україну. Кожної весни ми будемо споглядати і асоціювати собі, що Мукачево народило дуже багато гарних, відданих, хороших людей, патріотів.
Роман Жук був одним із засновників волонтерського проєкту «Чисто де», який займався прибиранням річок, парків, водосховищ, розповіла мукачівка Надія Семенець.
Цю людину, напевно, знали всі в місті, хто знає щось таке про добре, про чисте, про екологію. Ну, чесна людина, якій дуже м, така світла пам'ять про неї залишається, і тому ми долучилися до цього, ну, чудового проєкту і долучилися дуже багато людей, які дійсно мають таку світлу душу, яку хочуть втілити в те, щоб заквітла таким гарним червоним кольором оця алея тюльпанова. Я думаю, це буде пам'ятка хороша, і всі люди нашого міста будуть, звичайно, пишатися тим, що у нас є такі герої.
Чому саме тринадцять тисяч цибулин тюльпанів вирішили висадити двадцять шостого жовтня, розповідає дружина героя Лєна Жук.
Рома народився тринадцятого серпня, і тринадцять було нашим улюбленим числом. А я народилася двадцять шостого жовтня, і він завжди жартував, що двадцять шість – це двічі по тринадцять. Ми з ним дуже любили таке, знаєте, якесь, можливо, нестандартне життя. Любили щось садити, щось прибирати. Любили просто, якщо чесно, змінювати країну на краще. Коли ти це робиш, ти розумієш, що ти залишаєш по собі якийсь більший слід, ніж матеріальний. Як ця алея тюльпанів, як ліс із тисячі сосен, який ми посадили разом, як територія Закарпатського моря, яка, я вірю, буде чистою і буде мати природоохоронний статус і буде приваблювати туди тисячі людей. Вона вже це робить, і люди там змінюються на краще.
За словами Лєни Жук, цибулини тюльпанів висадили навпроти Мукачівського університету, де вона познайомилася з чоловіком. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.